Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Сьогодні я вас запрошую опрацювати метод координат на задачі тринадцять чотири з підручника «Геометрія дев'ятий клас» з поглибленим вивченням математики. Знайдіть геометричне місце точок, сума квадратів відстаней від яких до вершин трикутника А Б С є величиною сталою. Ми вже з вами три задачі розв'язали і будемо рухатися тими ж самими кроками. Проаналізуємо умову. Маємо якусь точку, нехай це буде точка М з геометричного місця точок, та число М, яке є ось ця стала величина, яка прописується в умові, константа. Три вершини трикутника, що мають сумарно три пари координат, і це шість параметрів. Нам потрібно мінімізувати кількість параметрів, щоб рівняння були легшими. В цій задачі уже і так рівняння будуть непростими. І так побудуємо модель. Сумістимо середину сторони А Б з початком координат координатної площини точки А і Б розмістимо на осі О Х по обидва боки від нуля, і за одиничний відрізок у нас буде половина відрізка А Б. Тож координати точки А і Б тепер А мінус один, нуль, Б один, нуль. Точка С буде мати координати А і Б. Точка М – це точка координатної площини з геометричного місця точок, у неї е, змінні координати х, y. Нам потрібно е, відстані від точки М до А, від точки М до Б і від точки М до С. І так, координати написали і складемо суму за умовою задачі. Сума квадратів відстаней від точки М до А, Б і С дорівнює величина стала. А М в квадраті дорівнює х мінус мінус один в квадраті плюс y мінус нуль в квадраті, і розкриваючи дужки по формулі скороченого множення, ми маємо х квадрат плюс два х плюс один і плюс y квадрат. Так само А Б М в квадраті дорівнює х мінус один в квадраті плюс y мінус нуль в квадраті по формулі розкриваємо х квадрат мінус два х плюс один плюс y квадрат. Це m в квадраті х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті, і по формулі вже ось така красота у нас виходить. Х квадрат мінус два х плюс а квадрат плюс y квадрат мінус by плюс b квадрат. І оця сума дорівнює а, величині сталій m квадрат.
Зведемо подібні доданки. Х квадрат плюс х квадрат плюс х квадрат три х квадрат, так само три ігрек квадрат, плюс два х мінус два х нуль скоротиться, один плюс один буде два, і ще мінус два а х мінус два бе ігрек плюс а квадрат плюс b квадрат. Залишимо зліва тільки ті доданки, які містять в собі множниками х, y. Перенесемо а квадрат, b квадрат і два направо, змінивши знак. Тепер, якщо ми хочемо застосувати формулу скороченого множення квадрат суми квадрат різниці, то множники перед х квадрат і y квадрат мають бути такими, які можна представити у вигляді квадрата якогось числа. три, ну ніяк сюди не підходить, тому поділимо всю цю рівність, праву і ліву частину, на три. Х квадрат, y квадрат, два х а ділене на три, мінус два ігрек b ділене на три. І тут кожен доданок поділили на три. Тепер перегрупуємо х квадрат мінус два х а ділене на три і додамо квадрат другого, а квадрат на дев'ять. Додали і віднімемо, щоб нічого не змінилось, його там не було. Тепер для y квадрат, y квадрат мінус два ігрек b ділене на три плюс b ділене на три в квадраті. Додали і таке ж саме відняли. Ось ці дві дужки згрупуємо по формулі скороченого множення. А квадрат на дев'ять і b квадрат на дев'ять перенесемо з плюсом вправо. Тепер у нас а, приведемо праву частину до спільного знаменника дев'ять, додаткові множники три, три, три. І що у нас виходить? три ем квадрат мінус три а квадрат плюс а квадрат мінус два а квадрат, мінус три бе квадрат плюс b квадрат мінус два бе квадрат і мінус два помножити на три, мінус шість. В знаменнику дев'ять. Давайте аналізувати, що ми отримали. Ми отримали рівняння кола, центр якого а ділене на три, b ділене на три, і радіус корінь квадратний з оцього числа. А що це за точка з координатами а ділене на три, b ділене на три? Пригадаємо, а і b – це координати точки С. Координати точки А і точки Б мінус один, нуль, один, нуль. Тобто треба зрозуміти, що це за точка для трикутника. Для цього пригадаємо формулу Лейбніца щодо координат точки перетину медіан трикутника.
Координати точки перетину медіан мають ось такий вигляд: ікс один плюс ікс два плюс ікс три поділити на три, так само і по y, ігрек один, ігрек два, ігрек три, сума ділена на три. Перевіримо щодо наших координат в нашому випадку. Точка перетину медіан. Мінус один плюс один плюс а ділене на три, нуль плюс нуль плюс b ділене на три. Тож виходить, що центр цього кола – це точка перетину медіан трикутника А Б С. І так, маємо рівняння кола з центром в точці перетину медіан трикутника та радіусом, маючи на увазі наші координати, ось з такого числа. Проаналізуємо підкореневий вираз. Якщо підкореневий вираз менше нуля, то геометричне місце точок порожня множина, оскільки кореня з від'ємного числа не існує. Якщо підкореневий вираз дорівнює нулю, то геометричне місце точок – це просто точка перетину медіан трикутника А Б С. І якщо підкореневий вираз більше нуля, то це коло з центром в точці перетину медіан трикутника А Б С і радіусом з ось такого числа при даному розташуванні точок відносно початку відліку. Ну що ж, сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Працюйте, тренуйтеся, досягайте своїх успіхів. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!